Які наслідки неповернення в Україну? Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. У випадку цього відео куча мата. Мені двадцять п'ять. Працюю зараз інженером на одному українському підприємстві. На ньому ж і заброньований. Вдалося нарешті легально виїхати за кордон на кілька тижнів у відрядження. Термін відрядження скоро закінчується, і я гадки не маю, що робити. Дуже хочу залишитися за кордоном, оформити тимчасовий захист і звідси працювати. Але боюся наслідків неповернення. Я працюю дистанційно, тож якщо я буду працювати звідси, то я не порушу умов контракту. Але я підписав зобов'язання про повернення, тому причина звільнити мене все ж таки буде. Дякую заздалегідь за поради. Постскриптум. Я не вважаю поточну відстрочку надійною, а зі здоров'ям у мене проблем немає. Після твого неповернення твоїх колег пустять у відрядження. Є велика ймовірність, що взагалі скасують бронювання, тому в Україну після такого взагалі повертатися не варто. Топчик. Групова відповідальність прямо як в тюряшці. Або як в ес ер ес ер в тридцяті. Заброньований тіп, який буквально отримав бронь з місця роботи, може стати причиною того, що критичний статус у підприємства відберуть і підставить людей, які так само законно могли отримати бронь. До чого тут тюрячка? Чи вам заздрісно, що у людини бронь та він ще й виїхав? Я би сказав так, не варто зраджувати довіру підприємства і колег, і всіх їх підставляти. Він зраджує не свою родину чи особисті інтереси, тому не треба людські стосунки нав'язувати до роботи. Ну якби не було, його б могли і не відправляти за кордон, але йому довірилися і відправили. Тоді треба накладувати ділові стосунки. Точно домовлялися про те, що він їде у відрядження і повертається. Не повернутися – це порушити угоду і знецінити своє слово. Проблеми будуть у директора підприємства, яке надає вам бронь. Тут залежить від того, що за підприємство. Якщо приватне, то дійсно можуть трохи мізки виїбати керівництву, або навіть позбавити можливості бронювати співробітників чи відправляти їх за кордон. А якщо це якесь реально стратегічне підприємство, наприклад, Укрзалізниця, енергетика або заводи, то нічого не зроблять. Там така хуйня відбувається регулярно. Купа людей влаштовуються до них чисто заради бронювання і можливості виїхати за кордон у відпустку. І не повернутися. ес бе у наваляє керівнику навіть на стратегічному підприємстві. В нашій конторі не так давно так званий біженець заробив голові правління триста ка штрафу. І тепер довідки про роботу видаються лише у головному офісі і лише з позначкою «не для виїзду за кордон». Мабуть, насправді залежить від того, яке підприємство. Сам не працюю, але кілька дуже близьких мені людей на такому працюють. Частина саме на керівних посадах. Ну і там регулярно люди не повертаються з відпусток з-за кордону. Навіть завчасно залишають заяви про звільнення. Там керівники часто влаштовують так своїх родичів і друзів. Навіть мені пропонували. Але, на жаль, там треба реально працювати. Ну тобто не вийде просто оформитися на папері і не ходити на роботу. А сама відпустка, у яку через кордон відпустять, можлива лише через рік роботи.
Якщо фірма забезпечує тобі у тому числі і відстрочкою, значить вона ок, не варто її підставляти. Підставиш усіх інших, хто має на підприємстві бронь, і вже потім нікого у відрядження або відпустки відпускати не будуть. Можливо, заберуть і критичність. Це буде максимально пітушиний мув з твого боку. Але ти вже і так все вирішив. Ти просто шукаєш для себе схвалення онлайн. Хуй повернешся, бо заграло очко. Всі, хто кажуть за те, що ти підставиш контору і людей, це так. Але якось я працював на одній роботі чотири роки, віддавав себе повністю. І у вихідні виходив, і на свята, і в Новий рік на нічну зміну, і так далі. Коли почалася війна, всі роз'їхалися, а потім частина людей не повернулася. І тут я зрозумів, що як би ти не вкладався в роботу, це просто робота. Люди поїхали, їх через рік забули, і всі їх заслуги, і мої також. Коротше, всім стало по боку. Просто прийшли інші і продовжили працювати. Є такий вислів, коли ти помреш, про тебе згадають тільки родичі і близькі, а роботодавцю на тебе буде просто пох плюс поїбать, просто знайдуть іншого. У наших реаліях, де навіть заброньованих можуть кидати у бус, я вважаю, що повертатися немає сенсу. На похоронах мого дідуся, який все своє свідоме життя був на пенсії і мало з ким контактував, зібралася купа людей, яких я ніколи не бачив. І всі вони розказували історії, як він їм допоміг. Когось буквально врятував від таборів, комусь врятував кар'єру, а комусь допоміг у складній життєвій ситуації. Все пов'язане з похороном взяли на себе люди, які з ним працювали. Бо наша сім'я і близько не мала таких грошей на таку подію, як вони організували. Майже все з цього я чув уперше. Він розказував багато історій з життя, але не ці. Тож мій висновок: нормально роби, нормально і буде. Історія то повчальна, все так, але тут ситуація інша. Якщо він не повернеться, то це буде мати наслідки для великої кількості людей. Я би був дуже злий і проклинав би ту людину, через яку з мене могли би зняти бронь. Хто би що не казав, усе людині вертається. І навіть якщо він точно собі добре влаштовується там, колись це йому точно вернеться. Як варіант у вигляді раку простати або чогось іншого. Ох, мені оці лякалки раками простати. Щось я не бачу, щоб усі наші корупціонери, мусора і інший шлак у владі поголовно хворіли смертельними болячками. Карми не існує, а світ несправедливий. Контора може втратити критичність через те, що ти не повернешся, і всі броньовані там втратять відстрочку. Якщо це не лякає, то я б залишався. До останнього речення було ок. Це оборудка з совістю. Фактично він стане причиною того, що купа людей може бути без бронювання. Наслідки відомі. Якщо вже робити, то робити це так, щоб інших не підставити і вони не постраждали. У нього немає варіантів роботи за кордоном, це оборудка з тупістю. Він реально думає, що не повернеться з-за кордону і підприємство таке, ну ок, так, нехай працює. А жити за кордоном біженцем, ну удачі.
Та взагалі пофігу. Кожен день влада підставляє громадян своєї держави і щось їм насрати на совість чи ще щось. Тому навіть не буду засуджувати, якщо він так зробить. Не треба мішати в одне дії влади і людей підприємства. Якщо він має бронь, то йому тут нічого не загрожує. Хоча у нас сьогодні одне, а завтра легко може бути інше. Тим не менш він підставить не владу та якихось муднів з влади, а простих людей, хто тримається за бронь. Якщо на підприємстві ще не було випадків, що хтось так само не повернувся, то ще є шанс, що критичність не знімуть. Знову ж, ми не знаємо, це лише здогадки. Я би так не зробив. Маю можливість виїзду, мені не дозволить совість. Кинути підприємство В П К на бронювання, то зробити так, щоб купа людей вже зі зброєю мали на тебе персональну образу. Я би так не робив. Персональну образу прямо, ага. Це як коли у К Н Д Р лояльний вундеркінд може виїхати за кордон на навчання, але якщо він захоче лишитися, то кінець нормальному життю його родичів. Хоча у нас більш лайтове. Маю можливість виїзду. Ще жодного разу не думав не повернутися. Працюємо і розвиваємо країну. Те ж саме, виїжджаю кожен місяць. Автор, звільняйся, не треба всіх підставляти. Я би не слухав усіх цих експертів. Хочеш їхати, то їдь, якщо є така можливість. Люди по десять або двадцять тисяч доларів платять, щоб виїхати, а тут, по суті, на шару можна звалити. Гризе совість, що підставляєш компанію і людей? Забий і не звертай на це увагу. Ніхто, окрім тебе самого, не цікавиться твоїми проблемами. Тому і тобі не треба цікавитися їхніми. Міндіч, коли крав гроші, напевно, теж не дуже хвилювався, чи буде у тебе в помешканні світло і тепло, правда? Максимально херове порівняння. Почекай, поки поновлять бронь, візьми відпустку. Може, так можна, але тупо кидати всіх, ну то не дуже. Так його при нагоді теж кинуть. Всім на нього насрати, ну і йому на всіх. Тепер кожен сам за себе. Якщо ти готовий всіх кинути і підставити, то чим тобі, власне, Міндіч поганий? Ти ж на його місці те саме робив би. На жаль, корупціонерів так багато, бо так багато людей, яким плювати на інших. Як тільки подібна людина опиняється у зручній ситуації, то, звісно, починає брати хабарі або мутити схеми. Бо ті ж самі захисні споруди то для людей треба, а відкати то ж для себе. Вибір очевидний. Біда України в тому, що великий відсоток її населення на місці умовного Міндіча робив би точно те саме, що і він. З'їбуй та не мороч собі голову. Зараз тобі челіки з Реддіта будуть розповідати, як влаштовувати своє життя. В мене був такий самий друг. У груди себе бив, піду воювати до останнього бля боротися. А потім з**бав через тиждень. Тут такі ж самі. Розповідають про якусь там совість і мораль, хоча кожен мріє опинитися на твоєму місці. Ага, кожен, звісно. Щось у нас у компанії ніхто не залишився за кордоном. Мені готові все підписати, як тільки я погоджусь. Вже насідають, щоб я пішов у відпустку, але у мене трохи інші пріоритети. Роби, як підказує серце, і пам'ятай, що ти нікому нічого не винен. Здається, хтось був незадоволений, коли президент щось казав на цю тему.
А як вважаєте ви, залишитися хлопцю за кордоном або повернутися в Україну? Будемо дуже вдячні за ваш коментар. Також просимо підписатися та поставити лайк, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. У першу чергу думай про себе. Ти у себе один, залишайся за кордоном. Комент у цьому топіку – чиста теорія відра із крабами. У мене були колеги, які проїбалися у відрядженні, і я їх вважаю конченими гандонами. Вони підставили контору і колег, і мене особисто. Крім того, це просто завершений факт, що вони пиздюки, тобто пиздять. Ти не в армії і заброньований, швидше за все зможеш ще раз знайти роботу, де тебе забронюють. Не думаю, що викидати в сміття репутацію у твоїй ситуації – це ок. У мене була така нагода двічі, і кожного разу я повертався додому. В тебе тільки одне життя, і не варто його витрачати у окопах. Наслідки скоріше хороші. У мене була майже аналогічна ситуація. Дали бронь під обіцянку не з**бувати по ній за кордон. Через тиждень ця бронь засейвіла мене від бусика з бугаями у київському дворі. Таймінг топ. Міг спокійно поїхати у відрядження або відпустку за кордон і, кинувши всіх, там залишитися. Виховання та совість не дали так вчинити. Але вибрав шлях горами. Свою обіцянку стримав, нікого не підставив і сам на волі. Що маю у результаті? Бронь мінус, повістки і штрафи летять кожен місяць, але відчуття спокою, відновлення менталки та психіки, а також відсутність страху перед бусиками та гучними звуками того вартують. Маю вже екс-колегу, який так само поїхав і не повернувся. Його звільнили по статті. В компанії критичність не забрали, деталей не знаю, але проблеми через то були. Проте людям і надалі оформлюють відрядження. Звичайно, лишайся. Нині бронь є, а завтра нема. Хтось тоді інший поїде у відрядження і там залишиться, а тебе потім не випустять або бронь заберуть. Запахне жареним і твій директор, і інші звалять, а ти залишишся. Звичайно, тепер кожен сам за себе, і на нас дивитися ніхто не буде. Так само, як і озвірілий тецекашник, у якого горить план, і який вкраде тебе з бронею і кине на підвал робити з тебе добровольця. Так що срати на всіх, всім на тебе теж срати. Зразковий вкраїнчик з**обік, підставить свого ближнього і рідну мати в яму з гівном кине. Все, аби тільки з'їбатись, а потім буде голосніше всіх орати про владу, мову та концлагерь. Я тільки не розумію, чому мінусують деякі коменти. Правду неприємно читати чи що? Я пішов до армії і не жалкую. Втекти легше за все. Без українців України просто не буде. Наслідки такі: адміністративка чи навіть, можливо, кримінальна справа у подальшому, тобто потенційно з арештом рахунків і майна в Україні. Знаю подібні історії для людей, які виїхали за системою шлях, тобто в Україну тобі після цього багато років краще не вертатися. По факту краще вважати, що ти виїхав в один кінець. Якщо ти це розумієш і тебе це влаштовує, тоді ти знаєш, що робити.
Це питання свідомості та совісті. Я би залишився. Особливо юридичних наслідків нема. Суворість українських законів компенсується відсутністю необхідності їх дотримуватися. Але вчинок буде гандонський. Звільнись і потім за десять тисяч перетни кордон по лісах. А взагалі, навіщо їхати? Ти тут вже три роки. Не помер, забронювався. У нас смачно, люди хороші, роботи купа. Для більшості країн Європи ці фактори інші. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.